Росіяни за добу обстріляли 21 населений пункт Херсонщини. 9 людей отримали поранення. Про це повідомили у обласній Херсонській адміністрації. Зазначається, що ворог бив по житлових кварталах, внаслідок чого пошкоджено 5 багатоповерхівок та 11 приватних будинків. Крім цього, є влучання у навчальний заклад, дитячий садок, медичну установу, церкву та фермерське господарство. Пошкоджені господарчі споруди та приватні автомобілі. Начальник Херсонської міської військової адміністрації зазначив, що ворог наносив удари з тимчасово окупованого лівобережжя. Друзі, аби допомогти нашим захисникам на фронті, РБК-Україна проводить збір. 109-й бригаді вкрай необхідні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Долучайтеся до збору і ви, усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео.